Нині це лише фундамент, а у майбутньому Всіхсвятський храм Київського патріархату. Ідея побудувати новий собор у районі Північному виникла у отця Віталія. Він протоїрей храму, що сусідує з будівництвом. Ще донедавна приміщення храму святого преподобного Федора, князя Острозького, вміщало усіх охочих. Та кількість вірян росте.
Храм наш цей діючий малий, малий і, і по назві, і фактично малий, не вміщає ту кількість людей, які б хотіли молитися, особливо у великі свята. Ось тому це вже нагальна потреба, це, ну, вже це факт такий, що нам потрібен великий храм, потрібно розширюватися.
Добровільні пожертви рівнян отець Віталій вирішив збирати у сучасний спосіб на банківську картку, а поширив ідею через соцмережу Фейсбук. Переконує, такий прогресивний спосіб спілкування з паствою є необхідним у двадцять першому столітті, і він приносить свої результати.
Людина залишає слід у вічності. Ось, бо справді закладати той фундамент, той, не знаю, ту цеглинку, той блок, фундамент храму, це є залишити слід у вічності, тому що храм, він же навіть якщо його зруйнують, все рівно тут ангел Божий буде.
Будівництво планують завершити у дві тисячі вісімнадцятому році. Місцевим ідея зведення нового храму Київського патріархату до душі.
Ну, дивіться, тут же вже давно почалася ця стройка, може, років п'ятнадцять назад почалася стройка. Я думаю, що це хороша думка, хай строять. Люди сюди ходять дуже давно, дуже давно, дуже багато своїх прихожан є, хай строять.
Наші люди ходять сюди в церкву, я сюди ходжу в церкву. Ну, так що треба. Тут багато часом людей, свята великих людей багато буває. Ну, тісно в церкві.
Отець Віталій символічно порівнює будівництво храму зі становленням України. Стверджує, якщо кожен закладе свою цеглинку, тоді буде храм. Те саме і з державою. Юлія Павленко, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.